Привіт! Сьогодні готую печиво. Дуже просто готується і дуже смачне виходить. Для цього нам потрібно масло, яйце, цукор, арахіс. Я його підсмажила, будемо подрібнювати борошно. І в борошні в мене тут розпушувач і сода. Зараз будемо змішувати масло з цукром. Масло взбили, арахіс висипаємо і висипаємо, змішуємо з борошном, замішуємо тісто. Тісто у нас вийшло така крихта, ми зараз його будемо об'єднувати все в, один, в одну купу. Тісто. Катала кульки по тридцять-тридцять п'ять грам і потім виделкою робила такий малюночок. Зараз буду ставити в духовку на сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять хвилин.
Здається, там справді щось чого досі не було.
Здається, є щось, чого досі не було. Що саме, мамо? Скажу, коли підростеш.